Коли Церква Христова зростала серед народів, вона стикалась не лише з гоніннями зовні, але й з випробуваннями зсередини, хибними вченнями, спокусами і розділеннями. У таких моментах Господь зберігав свою церкву через соборний розум, коли єпископи, зібравшись разом з молитвою і смиренням, приймали рішення, що захищали істинну віру. Такі зібрання отримали назву соборів. Собор – це зібрання єпископів церкви, скликане для вирішення важливих питань віри, церковного устрою або моралі. Це не просто рада чи нарада, це прояв соборності, однієї з головних ознак істинної церкви, про яку ми щонеділі сповідуємо символі віри, вірою в єдину святу, соборну і апостольську церкву. На соборах Святий Дух просвітлює серця архієреїв, щоб вони могли відрізнити істину від хибного вчення і зберегти чистоту православної віри. Собори збирались тоді, коли в церкві виникали серйозні труднощі, єресі, тобто перекручування істини, або серйозні суперечки між пастирями. Їх мета – захистити істину, зберегти єдність віри і не допустити, щоб вчення Христове було викривлене. Це були не політичні чи культурні зібрання, це були молитовні пошуки істини, натхненні Святим Духом. Перший Вселенський собор відбувся у 325 році в Нікеї за ініціативою імператора Костянтина Великого. На ньому зібралося 318 єпископів з усього християнського світу. Причина скликання – небезпечне вчення священника Арія з Олександрії, який заперечував божественність Ісуса Христа. Вчив, що Син Божий не вічний і не рівний Отцю, а був створений. Це вчення швидко ширилося, викликаючи розділення і збентеження серед християн. Тому отці зібралися, щоб одностайно проголосити: Ісус Христос єдиносущний Отцю, Бог від Бога, світло від світла, істинний Бог від Бога істинного. На цьому соборі було складено перші 7 членів Нікейського символу віри, які ми промовляємо у кожній літургії. Цей символ став твердим фундаментом православної віри. Також Перший собор ухвалив 20 правил, які стосувались церковного життя, дисципліни, обрання єпископів тощо. Було встановлено, що святкування Пасхи має відбуватись окремо від юдейської традиції в неділю після весняного рівнодення. Перший Вселенський собор був не просто історичною подією, це було втручання самого Бога в історію церкви, щоб зберегти її від затьмарення неправдою. Він показав, що істина не плід людських роздумів, а дар Святого Духа, що діє через соборний розум. Сьогодні, коли світ знову переживає розмитість істини, нам слід згадати цей подвиг віри і мужності святих отців, які не побоялися світу заради Христа.
І нам, сучасним християнам, дано те ж саме покликання – зберігати чисту віру, передану апостолами і затверджену отцями соборів. Бо, як каже Писання, істина визволить вас.